Одразу ж долучаємо до нашого ефіру пані Наталію Птуху. Вона синоптикиня Українського гідрометеорологічного центру. Пані Наталія, наші вітання, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас та наших глядачів.
Перше питання, що із погодою, пані Наталія? Чи варто очікувати бабиного літа, про який час від часу пишуть телеграм-пабліки, збираючи сотні тисяч хороших реакцій? Тому що, я так розумію, як і я, всі українці хочуть тепла.
Так, звичайно, ми розуміємо, і, на жаль, телеграм-пабліки багато чого пишуть, і, на жаль, багато що з цього не є достовірною інформацією або є перекрученою. Дуже часто саме в погодній тематиці пабліки і медіа дозволяють собі політ фантазії, скажімо так, і додавання будь-яких фактів, які не є достовірними або не є офіційними прогнозами, і потім вводять цим користувачів і громадян в оману. Щодо підвищення температури, то ось тільки те, що є зараз, оце, в принципі, і максимум, на який зараз атмосфера спроможна. У нас температурні показники сьогодні по території України в межах 10-16 градусів, трошечки вище на півдні. Від завтра вже почне погода дещо змінюватися. В температурному плані, в принципі, залишатиметься практично ті самі межі. Ніч 6-13, але починаючи вже з суботи буде певне зниження і нічної температури, тому що очікуємо на проходження атмосферного фронту, і там вже буде ніч 1-8 у більшості регіонів України, починаючи в ніч на суботу, на неділю і надалі. А денні максимуми залишаться в межах 10-16 градусів, трошечки тепліше південь країни, плюс 13, плюс 19. Але це підвищення, воно буде супроводжуватися проходженням досить активного атмосферного фронту із заходу. Завтра його вже будуть відчувати жителі правобережжя. В вечірні години він якраз дійде по межі, скажімо так, північній, центральній, південній області, тобто ввечері саме по Київщині ми очікуємо на дощ. В ніч на суботу він також буде по цих регіонах і потім буде зміщатися у східному напрямку. Натомість у західних областях вже поступово припинятимуться опади. Тому ось тільки найближча ніч у нас без опадів, а далі в день 24-го, вночі 25-го, тобто ніч там на суботу, вже очікуємо на помірні, місцями навіть значні дощі. На півдні країни під час проходження цього атмосферного фронту можуть навіть спостерігатися грози, адже ви чули, що температурний фон трошечки вище буде, тому і ця конвективна діяльність може бути дощ подекуди з окремими грозами, але вони будуть досить локальні. Надалі вже в неділю, в принципі, опадів буде набагато менше, атмосферний фронт вже відходитиме, якісь залишкові процеси ще можуть бути у вигляді локальних невеликих дощів. В Карпатах в той же час, в ці наступні кілька днів, в нас все ж таки може бути змішана фаза опадів, дощ і мокрий сніг, за рахунок висоти і орографії.
Дискомфорту також додаватиме під час проходження атмосферного фронту і поривчастий вітер. Тому поки що такі в нас погодні умови. Надалі там трошечки ситуація буде стабілізуватися, але підвищення температури ми вже не очікуємо. Тільки те, яке є зараз, і, в принципі, на вихідних також збережеться подібний температурний фон, але дискомфорту додаватиме ось вітер наприкінці тижня і плюс опади по регіонах.
Угу. Пані Наталі, от зараз читаю пабліки телеграм-каналів, арктична зима вже близько, 2026, українці замерзнуть чи змерзнуть і тому подібне. Ви розкажіть нам, будь ласка, а це взагалі правда чи ні, що таке арктична зима?
Це, якщо чесно, таке вигадане якесь поняття для території України, це не зовсім типово. І зараз про те, якою буде зима, з якимись показниками говорити взагалі не є правильно, тому що, ну, по факту не існує таких прогнозів саме на такий довготривалий період з тими показниками, які громадяни, наприклад, можуть закладати в свої плани. Якісь більш тенденції зможуть наші фахівці озвучити вже наприкінці листопада. Наразі ми ось можемо прогнозувати на листопад, те, що в нас очікується, там він дещо вищий за кліматичну норму, навпаки, якби певне підвищення. Якщо наступний тиждень у нас буде трошечки зниження знову температури, то на початок листопада очікуємо, що знову температурний фон може повернутися до тих меж, які зараз у нас є, тобто така трошки комфортніша температурна ситуація. А ось говорити про зиму загалом ще досить зарано. Звичайно, є тенденції останніх років, це трошки інше, це до кліматологів, до аналітиків. Це в нас інститут займається, Український гідрометеорологічний інститут, і проводять аналіз, скажімо так, попередніх років, і які тенденції складаються на майбутнє. І, в принципі, з огляду на останні десятиріччя, в нас, звичайно, тенденції в плані холодного періоду стають більш такі, ну, все дедалі частіше цей період у нас стає вищий за кліматичну норму впродовж всіх місяців, і дуже рідко бувають винятки. Але завжди варто пам'ятати, що винятки можуть бути. І затоки арктичного повітря, так, таке по нашій території, звичайно, впродовж зими може траплятися. Просто тривалість цих затоків холоду, вона стає трошки коротша, і, відповідно, інтенсивність також може бути меншою.
Пані Наталія, дякуємо вам дуже.
Але у нас країна так розташована.
Дякуємо. Наталія Птуха, синоптикиня Українського гідрометеорологічного центру. Ну і рухаємося далі.